Усім привіт! Настав час поговорити про типи даних. І так, ми з вами вивчали, що таке змінна. Тобто в нашій оперативній пам'яті десь є якась цікава комірочка, де буде зберігатися наша змінна. Тобто якийсь невеличкий умовний бокс, у котрому буде занесено або число, або якийсь рядок, або якесь наше значення. Так само може тут у нас бути і логічні вирази, і якісь об'єкти з масивами. І якраз про це ми з вами сьогодні розберемося. Є у нас 8 типів даних: String, number, bigint, boolean, undefined, null, symbol і object, тобто об'єкт. І тип даних об'єкта може містити об'єкт, масив, і у нас будуть невеличкі в контексті перекладу це буде якраз бачення. А що стосується взагалі змінних, ось, наприклад, у нас є змінна length і є змінна weight. Одна змінна цілого типу даних, друга дробова. Є рядок yellow, наприклад, для змінної кольору, і last name, наприклад, Johnson. Boolean, тип даних, він повертає або істину, true, або хибну, false. Для об'єкту. Тобто у нас є, наприклад, якийсь об'єкт, машина, людина, будь-що. І в цьому об'єкті у нас є багато полів. Ну, наприклад, там first name, last name, і через двокрапку вони будуть дорівнювати якомусь значенням. Наприклад, той самий наш об'єкт масиву. Тобто в ньому буде за одним тим самим типом даних перераховуватись не одне значення для змінної, а в масиві буде багато значень для наших змінних. І так само буде для нашої дати. Тобто ми оголошуємо нашу дату, звертаємося через ключове слово new і записуємо через string нашу дату. І змінна в JavaScript може містити будь-який тип даних. Тобто змінні в JavaScript вони не строго типізовані. А що таке взагалі поняття типу даних? І у програмуванні типи даних є важливим поняттям. Щоб мати можливість оперувати змінними, важливо знати дещо про їх тип. І без типів даних комп'ютер не може безпечно вирішити багато задач. Ось, наприклад, у нас є число 16, <clears throat> котре відноситься до типу даних number, і є, наприклад, рядок Volvo. Візьмемо їх, закинемо до нашої IDE. Ось тут я поприбираю те, що у нас було раніше. І ось тут виведу X. Запускаю.
Ось у нас є наше число 16 і є наш рядок Volvo. <clears throat> Але чи є сенс якраз додавати рядок до числа? І це у нас буде спричиняти помилку, чи дасть результат, який нам буде не дуже якраз необхідний. В будь-якому випадку, тобто цей приклад, він буде якраз перетворювати наше число до рядка. А краще робити ж одразу рядок додавати до рядка, тобто використовувати нашу конкатенацію. І під час додавання числа та рядка JavaScript розглядатиме число як рядок. Тобто, як ми вже з вами зробили. Можемо зробити те ж саме, наприклад, змінивши на навпаки. Ось таким чином, тобто рядок додати число. Запускаємо. Буде у нас фактично теж Volvo 16. Тобто навпаки. Тобто <clears throat> обчислює вирази зліва направо. І різні послідовності можуть дати різний результат. Наприклад, 16 плюс 4 плюс Volvo. Як вважаєте, що буде? Чи додасться у нас число до числа, а потім у нас додасться це як до рядка? Давайте запустимо і якраз поглянемо, що у нас відбудеться. Зберігаю, оновлюю. Тобто, з самого початку у нас до числа 16 додалось число 4, і потім воно додалось до рядка Volvo. Тобто тут це максимально просто. А якщо навпаки, спочатку у нас рядок, а потім у нас йдуть вже числа. Тут ситуація буде дещо інакша. Ситуація буде така, що у нас спочатку виведеться слово Volvo, потім рядок із значенням 16, а потім рядок із значенням 4. Тобто, якщо у нас на початку стоїть рядок, він потім усі числа буде перетворювати на рядки. А якщо на початку стоять числа, то вони спочатку додадуться, а потім вже будуть у нас конкатенуватися з рядком. Типи даних JavaScript є динамічними, а не строго типізованими. Тому це означає, що одна і та сама змінна може використовуватися для зберігання різних типів даних. Тобто ми можемо оголосити змінну x, а потім її визначити як число, а після чого ми можемо її визначити вже як рядок. Зараз, одну секундочку. І фактично, ось тут на число, ось тут на рядок. І виведеться якраз в кінці саме те значення, котре було останнім, тобто рядок. А ми перезаписали у нашу п'ятірку нашим рядком. Це дозволяється в JavaScript. А в Java, в C-Sharp, в C++ це не дозволяється. Вони є строго типізованими мовами програмування.
Тобто, далі рухаємося, рядки або текстовий рядок. Це набір символів, котрий може у нас утворювати будь-яке фактично слово. І рядки записуються в лапках, тобто подвійні або одинарні. І ви можете використовувати одинарні або подвійні лапки, тут взагалі не суть подій. Але все ж таки в строго типізованих мовах програмування рядки будуть записуватися у подвійних лапках, а у одинарних лапках у нас будуть записуватися лише символи. Тому це треба теж враховувати. І ви можете використовувати лапки всередині рядка, якщо вони не збігаються з лапками, що оточують рядок. А це мається на увазі, якщо у нас починаються використовуватися наші лапки, якщо у нас будуть вони використовуватися таким чином, що десь рядок почався, а потім він десь закінчився, або одинарна лапка не закінчилася, то вона не буде сприйматися правильно, то вона буде символізувати, що наш рядок вже був закінчений. А ось це у нас буде якраз символом, котрий буде викликати помилку. І числа в JavaScript зберігають як десяткові числа з плаваючою комою, так і звичайні числа, котрі у нас будуть ну, інтові, тобто цілочисельні. І ось у нас є числа, котрі будуть 34,0 і просто 34. Ось у нас буде, виведемо змінну спочатку x1, подивимося на наш результат, а потім змінну x2. Ось спочатку 34, тобто нульова частина у нас зникла для змінної, котра у нас вивелася x1. Якщо у нас нульова частина дорівнює нулю, то її виводити немає сенсу. Змінимо на так, щоб у нас була там значення 0,10, і ось вони виведуться. Все дуже просто. А далі, <clears throat> експоненціальні записи, тобто дуже великі чи дуже малі числа можна записувати в науковому експоненціальному вигляді. Тобто якісь конкретні числа, потім символ експонента, і потім враховується там її ступінь. І більшість мов програмування мають багато типів для нашого типу даних number, котрий є в JavaScript. Тобто цілі числа, дробові, і найчастіше це будуть там byte, int, short, long і так далі. Але в JavaScript, ну, від цього відмовились і зробили лише один тип даних number.
Далі, JavaScript Big Int. Усі числа в JavaScript зберігаються у 64-розрядному форматі з плаваючою комою. І JavaScript Big Int – це новий тип даних, котрий був створений на ES 2020, тобто не створений, а представлений, який можна використовувати для зберігання цілочисельних значень, надто великих для представлення звичайним числом JavaScript. Тобто, дивіться, тут ситуація наступна. Якщо ми захочемо з вами записати якесь число, ну, наприклад, наш x1 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, і ось таким чином зробимо його трошечки великим. Зберігаю. Далі. Оновлюю. І ось тут у нас вивелося число. Ну, можна сказати, що не повністю. Ось у нас перша частина, ось у нас друга. <clears throat> Але у мене набагато більше тут чисел. Тому звичайний тип даних, він, тобто number, він не дозволяє зберігати числа, котрі будуть надзвичайно великими. Тому було придумано тип даних BigInt, котрий вже дозволяє зберігати числа, котрі є більш великими за наш тип даних number. Оновлюю, <clears throat> і ось він це дозволяє зробити. Також логічні значення. Логічні значення можуть мати лише два значення: істина або хибність. Тобто ми перевіряємо, що x, наприклад, дорівнює y, або x у нас дорівнює нашій іншій зміні. Тобто повернеться або true, якщо це правда, або false, якщо це неправда. І цей тип даних визначається саме як boolean. Ось, наприклад, візьмемо ми дві змінні x та y. Занесу я їх ось сюди, до нашої IDE. Ось тут зроблю банальну перевірку, наприклад, що наша x буде два рази, поставимо, тобто перевіряємо, чи дорівнює x y. Зберігаю, оновлюю, true. Це логічний тип даних. Якщо ми збільшимо значення однієї зі змінних, то у нас будуть вже зовсім інші значення. А масиви JavaScript записуються в квадратних дужках, і елементи масиву відокремлюються комою. Тобто наступний код оголошує або створює масив під назвою cars, що містить три елементи назви автомобілів. Тобто, дивіться, масиви ми оголошуємо за допомогою нашого ключового слова const. Це перше, що треба запам'ятати. Ось. А далі пишемо ім'я масиву, і масиви у нас відокремлюються від звичайних змінних тим, що у них є багато значень, і ці всі багато значень зберігаються лише в одній змінній. І якщо ми захочемо вивести наш cars, то він одразу виведе нам всі значення, котрі зберігаються в масиві. Saab, Volvo, BMW. <clears throat> Якщо ми хочемо звернутися до конкретного значення, то нам достатньо в квадратних дужках вказати лише індекси. Індекс якийсь. І індекси починаються з нульового значення. Ось, наприклад, я вказав масив cars за нульовим індексом, і у нас виведеться марка Saab. Якщо вкажу другий індекс, то виведеться вже машинка BMW. Зберігаємо. І ось тут оновлюємо. З масивами і об'єктами будемо більш детально розбиратися з вами далі. І об'єкти в JavaScript. Об'єкти JavaScript можуть записуватися у фігурних дужках. Властивості об'єктів записуються як пари ім'я значення, розділені комами. Ось у нас є приклад. У нас є об'єкт person, у котрого є поле first name, last name, age, <clears throat> eye, для колір нашого ока. І ось тут фактично через двокрапку ми вказуємо їм значення. Про об'єкти буде у мене наступний урок, тому треба буде трошки дочекатися. І якщо ми виведемо усе, що у нас є в об'єкті person, то ми з вами отримаємо наступну ситуацію. Ось object, object. Тобто напряму ми не можемо вивести значення нашого об'єкта. А з об'єктами ми будемо з вами розмовляти якраз на наступний урок. Типи оператора. Ви можете використовувати оператор typeof у JavaScript, щоб знайти тип змінної JavaScript. Тобто, фактично, якщо ми з вами занесемо якусь змінну або щось інше, тобто, про що йдеться мова? Наприклад, я використовував тільки що об'єкт. І якщо я напишу type of до мого person, то він мені поверне наступне, що я використовую тип даних object, тобто об'єкт. Якщо у мене, наприклад, ось тут буде замість person, наприклад, просто число 9, то він фактично вже буде повертати мені лише мій тип даних, тобто нам. І undefined. В JavaScript змінна без значення має значення undefined. Тип такого значення не визначено. Тобто, якщо ми оголосили змінну, але не вказали їй якесь значення, то вона є невизначена, тобто невідома. І будь-яку зміну можна очистити, встановивши значення undefined. І тип також буде невизначеним. Ось таким чином. Це дозволяється, це все добре.
Що стосується типів даних, ми з ними розібралися, трошки погралися. Далі у нас буде функції і об'єкти, але це буде вже в наступних відео. На сьогодні все. Дякую за увагу. Якщо є запитання, пишіть в коментарях. Всім пока-пока.